Вау. Прованс. Давно я на тій карті не був. Така трошки специфічна. Але, в принципі, я думаю, що на ній теж просто треба навчитися грати. Так як я недавно на... В принципі, Battlefield недавно, ну і що стосується стрімів, Ютуба і так далі, то взагалі для мене щось нове. Щось дивлюсь, пробую. Так, по-любому за снайпера граємо. Так. Пішли сюдою. Через центр. Подивимося, що точка С скаже. А тоді можна буде вже дивитися, робити якусь, пробувати якусь стратегію інакше. Поки що сюди. Так, точка Б їхня. Так, зразу. Бачу. То. Ми встигли. Я і він. Добре, навряд чи мене хтось підлікує, тому... Там ніби біг, ніби не біг. Нічого, один один, точка А. Їх там досить багато. Так, в церкві. Тут, по ідеї, є вихід наверх. Давайте попробуємо, ще ніколи цього не робив. Так, сходи. Бачу драбину. Так. Ага, тут таким макаром воно працює, так? Розмальовані вікна ні туди і ні сюди. А, задовго я думав. Але окей. Так, він мене, напевно, поняв. По-любому мене побачить. А, таки це була голова, непогано. Ох ти що, дякую. Ми, ми побачились і ми знайшлись. Ні, ну то сильно. Тут мені точно ніхто не поможе. Тут ніби з одного боку, а з іншого боку по церкві стріляти, ну блін. Негідник. А! Хотів зарізати його сходу. Він вчасно все зрозумів.
Так, окей, добре, тоді давайте так, точка Д. Вау, аж звідси. Ну, добре, нехай буде. І точ-, точка С, точка Д, е, точка Б, вони будуть більш відкритими. То, звичайно, не ідеальний варіант, але щось тут можна робити. Так, той вже був зверху сидів. Там труп, труп. Окей, підійдемо ближче. Наш тигр. На церкві чисто. Там чисто, чисто. Танчик. По-любому танчик. Добре. Ціль Е звідтам. Навряд чи хтось піде. Ну, там не особо є сенс. Так, там в основному міські бої будуть йти. Ми зробимо так. Попав. Заскоро. Добре, забрали його. Щось вони конкретно розізлилися, я тут дивлюсь, так лізуть. Ніби чисто ракета. Світ. Пішов натиск. Ух ти що, як добре, що я там зіскочив, а вона мене не побачила. Забрав. Так, снайпер бачу. Да. Даремно патрон витратив. Поранення ніби було не сильне. Так, він по-любому ще десь там зараз засвітиться. Просто трошки почекати. Я ж казав. Ну, от як там не вийшов хедшот, я не знаю.
А отут вийшов. Так, тільки його би знайти. Цей снайпер навряд чи заспокоїться. Бачу. Що він там засяде, там ми його і заб... Я ж казав, що доб'ю його. Ох ти що, та там що таке? Що за свято? Перельот. Дивно. Попав. Ще й headshot, нічого собі. Це було непогано. Та однозначно. Тут аптечка. Я думаю, що вони прямо на мене будуть злі і прийдуть, але питання кудою. Щойно хтось по мені стріляв. Заспокоїтися і забути не в моєму стилі. Походу прийдеться. Нема сенсу там йти. Так, це труп, окей. Де церква? Розбита. На даху нікого. Тут добре, що наш танчик. Перельот. Забрав. Ох, це просто супер. Все нормально, я тебе не поремонтую, але я і непогано спрацював, в принципі, мені здається. А, шкода. Там ніби справа хтось є. А ще краще ти міг стати. І наостанок називається. Добре. В принципі, то було не так погано. По кілах, що у нас по кілах? десять. Вау, на цій карті десять кілів. Ще й з таким запасом можна працювати. Я знаю, де вони є. Я знаю, куди вони схочуть піти.
Дуже я вже хотів захедшотити. Так, то, що я зараз зроблю, бігаю по відкритій місцевості і ще й з гвинтівкою, яка засвітиться при любому. Так, тут і трактор, що його зупинив, стоїть. Окей, бачу. Ах, ти що він лікує? Не встиг. Встиг танчик. Так, я би з великим задоволенням вернувся на, наверх, на свою горку. Чом би я, чом би я так і не зробив? Снайпер. Молодець, гарно. Тільки тут ти і залишишся. Зараз я тебе доб'ю. Питання тільки, звідки я його доб'ю. Ох. Це респам. Окей, патрони. Патрони пригодяться. Тепер транспорт. Ми від'їдемо. Дивимось. Якщо тут... Я його зараз поможу йому. Тигр таки розібрався. Але факт фактом, точка була гарна для нього. Бачу. Я знав, що ти хочеш сюди прийти. Так, їхав німець на машині, так? Так, є одна проблема. Не бачу і не бачу. Так, це явно був недружній прильот. Бачу. Де моя граната? Я не поняв. О. Добре. В принципі, це було непогано. Танчик вцілів.
Наші цілою бригадою йдуть. Так, це Б Т Р. Тоже броньовик. Так, броньовик. Забрав. Добре, ми їх поклали. Забрав. І дійсно тут непогану точку зайняв. Так, він там де до сих пір сидить. Вже не лежить, вже лежить. Це пізно. Ніби бачу. Перевіримо. Останній патрон, як завжди. Так, чую спинним мозком. За мною. От прям за мною. Це було негарно. Окей, це наші. Я хотів там снайпера забрати. Получилось, що я його ніяк не заберу. Перевірка. Чисто. Так, тепер там. Так, можливо, мені здалось. Так, це ні. Це вже своє віджив. Гарно ти мене засік, молодець. Так, зараз. Зараз, зараз, зараз. Ціль. Чого воно мене весь час так далеко скидає? Так, зараз по всій логіці закону мені треба би було його знайти. А он. Он він. Ти, напевно, хочеш, щоб я тебе не побачив, правда? А отак тобі. Ще один? Серйозно?
А як так? Я все рівно побачу. А, ти ж й ожив. Нічого, знов помер. Бляха, не хочу туди залітати з пістолетом своїм. Думаю, що може й доведеться. Все, не доведеться. Так, бачу. Не буду себе викривати. Окей. А! Окей. Чекаємо. Бачу. Ах! Проти кулемета не підеш. Той, що я по ньому стріляв. Зараз точка, яка там у нас де, її забирають. Хоч там без варіантів, але я думаю, що ще разок можна попробувати як мінімум їм протистояти. Отак. Ця граната. Добре, що я попав в прапор. Ах! Не дав ради. Просто не встиг. Мені бракнуло, ну от, буквально пару хп. Так, вони забрали цю ціль. Тоді ми працюємо з бази. Плюс-мінус, звідки вони люблять йти, там я орієнтуюсь. Окей. Так, стоять. Ага, так я і подумав. Добре, два-два. Якщо ти думаєш, що я туди не вернусь, ти помиляєшся. Я не просто туди вернусь. Я ще й зараз зроблю там гарний. Так, це була мельниця, значить він десь отам. Ми йому дамо пару хвилин.
Його час вже пішов на вже на хвилину, на секунду. Я шарю, де він лежить. Молодець. Заскоро ти в приціл подивилась. Так. О, граната мені. Ах ти ж. Так, здалека він не міг закинути цю гранату. Вона прилетіла десь зблизька. Хто і звідки? Бачу. Ти що, жартуєш чи що? Я ж йому урон наніс. Нічого, двадцять сім. двадцять один чи двадцять сім? двадцять один кіл. двадцять один кіл. Рекорд тридцять п'ять. Хм. Буде обідно, якщо не зробимо. А мій, зараз ми тебе відспіваємо. Ти серйозно думав, що я не вернусь? Получай. Кричи, кричи. Так, тут ніби окей. Там що робиться? Там я не бачу і мене не бачать. Значить, все добре. Добре, наш там товчеться. Фото, фото файно. Так, ще раз наш. Граємо по краю. Так, як планувалося. А, перепрошую, це броня. Гвинтівка проти, проти броні нікуди не піде. Так, окей. Я бачу, що вони з кимось там бодаються, але з ким? Оу.
Так, стоп. Звідси, що я бачу звідси? Та нічого не бачу. Хм. Бачу. Ох ти вчасно втік звідти. Так, мельниця ніби пуста. Бачу. Як добре, що ти там заховалася. Бачу, що знизу. Забрав. Ах! Так, вони зараз по-любому. Три снайпери, два кулеметчика. Забрав. Де ти є, краля? Окей. Бачу. Та не встигну. <clears throat> Добре. Бараняча голова, скажімо так. Так. Хм. Починати знову з домашньої точки. Хоч то далеко, але то єдиний такий адекватний варіант. Щоб я був більш-менш прикритий. Так, тепер вже часу мало, я не думаю, що це буде пахнути рекордом. Але хто його знає. Так, наверху хтось стоїть по-любому. Тут нікого. Нікого. Що, серйозно? Так, наші снайпери. Поняття немає, куди вони луплять. Ніби бачу, але не впевнений. Я от не впевнений, чи то той самий. Ні, то був інший, напевно. Той самий він би зразу здогадався.
Забрав. Добре. То було як мінімум непогано. Бачу. Бачу. Два. Поклав. Рухаюсь далі. В ідеалі топ один, але навряд чи. Тут для топу один хватає людей з технікою. Речі про техніку, там щось стоїть. Так, це легка броня. Але я посеред поля один з гвинтівкою. Так, це вже третій. Це четвертий. Так, це четвертий був. Поки що більше не бачу. Скажімо так, я знаю, що вони там, але я їх не бачу. Лишилось вісімдесят поінтів. І я нікого не бачу. Тільки висунься. Буквально на пів метра. Молодець. Ви його зняли. Бачу. Тут треба і вверх дивитися, і низ. Так, він знов в тій самій точці. А! Ну, знову останній патрон. Тут просто мені треба, не знаю, дивитися на магазин. Стараюсь максимально дивитися по точках. По них же ще відпрацьовувати, але коли останній патрон, то досить важко буває. Так, снайпер. Він мав бути мій. Окей, нічого. Так. Цьому. Його, напевно, вже заберемо. Ух ти що! Добраніч. Ранив. Забрав.
Так. Я чу... Я когось чую, але я нікого не бачу. Бачу. Ах, не встиг. Мій приціл трошки змістився. тридцять два. От настільки близько і не реалізувати. Хоча би повторити. Не бачу. Сподіваюсь. Та. Добре, забрав. Чи не забрав? Ні, забрав. Окей, де той загиблик? Загиблик умер. Все. Шкода. Це було, оця катка була дуже крута насправді. Якщо рахувати карту, яку я не сильно люблю. Так. Я не зайшов в кращий склад. тридцять два кіла. В топ десять. На сьомому місці. Ну і по очках непогано.